Посвідчення водія – обов'язковий атрибут для того, хто хоче мати власний автомобіль. Відтепер отримати чи зробити обмін водійського посвідчення можна незалежно від місця реєстрації самого водія. Заступник директора сервісного центру Віктор Залюбовський розповідає, що після реорганізації навантаження на сервісний центр збільшилось, адже тепер приймають не лише рівнян, а й водіїв з районів.
На сьогоднішній день територіальний сервісний центр проводить реєстрацію, перереєстрацію, зняття з обліку транспортних засобів. Також такі є нововведення, як оформлення договорів купівлі-продажу транспортних засобів, які оформляються в територіальному сервісному центрі цілком безкоштовно. Була така проблема, як невеличкі черги при оформленні договорів купівлі-продажу, але вона зараз зникла в зв'язку з тим, що кількість адміністраторів, які можуть посвідчувати ці договори чи укладати, значно збільшилась. Кількість реєстраційних книг, які була раніше одна, збільшилась до п'яти, тому черги в зв'язку з цим в регіональних сервісних центрах, ну, скажімо так, зменшились.
Пан Віктор радить людям звертатись тільки до співробітників сервісного центру, а не користуватись послугами так званих рішал. Мовляв, так і швидше, і простіше для самого водія.
Отримати послугу з видачі посвідчення водія, реєстрації транспортного засобу можна незалежно від місця проживання. Тобто зареєструвати автомобіль можна як і Донецький, як і Львівський, Херсонський, і так само обміняти чи отримати чи посвідчення водія.
Окрім того, у сервісному центрі також проводять обмін посвідчення водія, виготовляють дублікати та приймають іспити на отримання водійського посвідчення.
Іспити складають групи, які представляють до нас навчальні заклади згідно графіку. Графік є розроблений і знаходиться в доступному місці, де кожен може цю інформацію отримати. І крім того, іспити складають і поодинокі громадяни, які приходять з тих чи інших причин для складання іспиту.
Водіям з досвідом та початківцям Перший місцевий приготував весняний подарунок. Із 12 квітня на каналі стартує нове автомобільне шоу «Драйв Тайм». Цікавинки, новинки і ще чимало іншої корисної автомобільної інформації у ефірі. Відтепер щовівторка о 22:05. Павло Дем'янчук, Антон Киричук. Новини Рівного.